У центрі Москви стрілянина. Кажуть, є навіть загиблі. А все через конфлікт колишнього подружжя. Епіцентром розбірок стала відома компанія. Були задіяні кадирівці. Тим часом по всій Росії палають склади. Всі деталі вже за мить. Оформіть підписку на канал «Сейчас» і до справи. 18 вересня жителі російської столиці стрепенулися від звуків пострілів. Кримінальна історія зчинилася у самому центрі Москви. За даними російських ЗМІ, конфлікт стався в офісі компанії Wildberries. Це російський інтернет-магазин одягу, взуття, електроніки та інших товарів. У будівлі бізнес-центру на Романовому провулку розгорілася сутичка між охоронцями та чоловіками, які намагалися пройти до будівлі. Кажуть, проникнути всередину хотів чоловік, точніше навіть колишній чоловік власниці компанії Владислав Бакальчук зі своїми бодігардами. Було застосовано зброю, а очевидці чули звуки стрілянини. На місце викликали поліцію. Також очевидці повідомляють, що через звуки стрілянини евакуювали корпус університету, що розташований у будівлі по сусідству. Але, судячи з відео, студентів навпаки закрили. Нікого не впускають і не випускають, пише телеграм-канал «Перший університетський». У натовпі кучкувалися десятки студентів. Видання ТАСС із посиланням на слідчий комітет РФ стверджує, що під час стрілянини загинула одна людина, ще двоє поранені. За іншими ж даними, від пабліків РФ травми отримали троє осіб. Вісьмох чоловіків затримано під час спроби прориву до офісу. Ну а тепер до коментарів від винуватців події. Бізнесвумен Тетяна Бакальчук, якій належить нині маркетплейс Wildberries, назвала спробою рейдерського захоплення дії свого екса Владислава Бакальчука. Вона заявила, що група людей під керівництвом того ж Бакальчука, а ще Сергія Ануфрієва та Володимира Бакіна спробувала захопити офіси компанії. Натомість сам Бакальчук все заперечує. Пише, мовляв, це не вони, а на них напали. Нібито його команда приїхала на переговори щодо зупинення будівництва складів. Те, що сталося, він назвав провокацією. Ще одна можлива дієва особа – кадирівець, боєць ММА із чеченського клубу «Ахмат». Про його участь у розбої пише проект «Агентство». 2 місяці тому Бакальчук звертався за допомогою до самого Дондона.
Тим часом у Москві затримали ще одного генерала за, не повірите, корупцію. Начальника автобронетанкової служби Центрального військового округу генерал-майора Дениса Путілова підозрюють у отриманні хабара у розмірі 10 мільйонів рублів під час виконання держоборонзамовлення. Погони вже готуються відлітати. А поки на грабіжниках горять шапки, у регіонах Російської Федерації палають склади. У Ярославлі вночі димілися склади пально-мастильних матеріалів. Місцеві медіа пишуть, що там також зберігалося газове обладнання, а пожежа була видна за кілька кілометрів. Причина займання поки що невідома. Паралельно з цим в Уссурійську горить склад із будматеріалами. Вогонь поширився на площі понад 3000 квадратів. За попередньою інформацією, стихія перекинулася на будівельну піну, а з неї на фури, що стоять поруч. Робітники намагаються вивести за межі і загасити всі ці транспортні засоби самотужки. Але рекорд бавовни побив сьогодні склад боєприпасів у Тверській області. Кажуть, туди вдарили сотнею дронів. Всі деталі вже за мить. Цій темі ми присвятили окремий випуск. Тому підпишіться на канал «Сейчас» і не припиняйте перегляду. Найгарячіше далі. У Росії атаковано великий склад з боєприпасами. Летіла сотня безпілотників. Почалася неймовірна детонація, жителів району масово евакуюють. Однак село, що розташоване поряд з палаючим об'єктом, виявилося відрізаним через сильний вогонь. Що нині коїться на ворожому арсеналі та як місцеві долають стихію, побачимо у цьому випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться і до справи. У Тверській області Російської Федерації вибухає склад із боєприпасами. Інцидент стався у Торопецькому районі 18 вересня. Локацію, де противник зберігав припаси, атакували безпілотні літальні апарати. Після нічного прильоту склад охопив потужний вогонь, почалися вибухи, а сама детонація розтягнулася на години. Навіть на світанку продовжувало гриміти, а все небо накрив густий непроглядний туман. На екрані перед вами теплові сигнатури, які зафіксували супутникові знімки НАСА. Вони розтягнулися практично по всій території 107-го арсеналу головного ракетного артилерійського управління Міноборони РФ. Попередні окупанти тримали там ракети «Іскандер», «Точка У», каби та артилерійські боєприпаси. Відповідно до даних вітчизняного осінтера із ніком Татарігамі ЮА, на атакованому складі зберігалися також 122-міліметрові реактивні снаряди для градів та артилерійські міни у 82 мм.
Прилетіло і по військовій частині, що поруч. Момент влучання і всі емоції окупантів далі.
Вот, иду, гуляю, никому не мешаю. Погодка класс. В городе суета, вон полыхает. Прикольно, короче, все. И так где-то с 3 часов ночи началось. И до сих пор.
Бахнуло настільки сильно, що моніторингові сервіси одразу після атаки зафіксували на цій локації слабкий землетрус. За даними Volcano Discovery, о 3:56 ранку за московським часом в самому епіцентрі підриву було зафіксовано поштовхи магнітудою у 2,8 балів. Але це не найбільша проблема. Вибуховою хвилею вибило вікна у багатьох квартирах житлових будинків. Очевидці зняли відео. Судячи з карт, склади розташовані в передмісті Торопця, поряд із селами Цикареве, Кудине та Заріччя. Жителів евакуювали до сусіднього міста Тверської області Західної Двіни. Однак частина через пожежу виявилася відрізаною для евакуації. Врятуватися можна хіба що переправившись через озеро. Люди досі чекають на допомогу на березі. Місцева влада пообіцяла надати човни. Однак плавзасобів на всіх не вистачає. Через атаку навколишні міста вже живуть за новими правилами. У Західнодвінському муніципальному окрузі області призупинена робота дитячих садків та шкіл. ЗМІ з посиланням на джерела інформують, в атаці на склад боєприпасів ворога було задіяно понад 100 українських ударних БПЛА. І це спільна спецоперація СБУ, ГУР і ССО. До слова, атака за цими координатами відбулася вже не вперше. Раніше військова частина 54169 щонайменше двічі була атакована залізними пташками 29 червня та 5 травня. Однак офіційних згадок про удари не знайти. Влада регіону та Міноборони РФ про це не повідомляли. Цієї доби дісталося не тільки Тверському регіону. Міноборони ворога у звіті додає. Черговими засобами ППО знищено 54 українські безпілотні літальні апарати над різними регіонами. Зокрема, 27 над територією Курської області, 16 над територією Брянщини, 1 над Орловщиною. Ще 3 дрони над територією Білгородської області. Там поранено 4 людей після того, як дрон влетів у службовий автобус у Шебекіному. І 7 БПЛА нібито ліквідували над територією Смоленської області. Пропагандисти показали кадри роботи своїх зенітників.
Як то кажуть, було б чим пишатися. Ну а нові сповіщення про детонування у Росії ми приготуємо для вас вже у наступних випусках. Аби не пропустити, підпишіться на канал «Сейчас», натискайте на дзвіночок і не забувайте про свою зворотню реакцію у вигляді вподобайок та коментарів. Наперед вам дякую за активність. До зустрічі!